Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. В цьому випуску захист від хвороб та шкідників в листопаді вічно зелених рослин. І сюди я відношу троянди, тому що вони досі зеленим листям квітують, буяють. Є нюанси по обробці хворих рослин, здорових рослин. Про це буду наголошувати в відео. Чи потрібна заключна обробка трояндам? Якщо впродовж сезону були якісь проблеми, хвороби, так, вона потрібна. На нашій ділянці в більшості троянди мають здоровий вигляд, тому що була профілактична обробка препаратами міді приблизно місяць тому. Тримається зараз мідь завдяки тому, що я до препарата міді додала препарат тридцять Д, про який я вам розповідала в минулому відео. Якщо ми беремо цей препарат, а це інсектоакарицид в невеликій концентрації, то він діє як і прилипач, і він захищає від шкідників, личинок і яєць. Тому ми можемо застосовувати препарат міді і препарат тридцять Д в баковій суміші на вічнозелених рослинах, але в меншій концентрації. Буде захист, буде триматися препарат міді, не буде змиватися дощем. В нас було, напевно, три дощі, ну таких потужних. Але бачите, все тримається і головне, що троянда не хворіє. Вічно-зелені рослини, хвойні чагарники вічно-зелені, такі як самшит, бересклет, в них немає заключної обробки, таку як ми робимо в плодовому садочку, тому що вони вічно-зелені. Ми не можемо застосовувати препарати у дуже високій концентрації. Ми підтримуємо їх здоров'я впродовж сезону. Зараз, якщо немає проблем на хвої, вона здорова, гарна, можна профілактично обробити препаратами міді в невеликій концентрації. Якщо бачите, що вже є якісь проблеми, ну, тоді лікуємо та захищаємо. Є рослини хвойні, які я ще не почистила від хвоєпаду, ще на кіпарисовиках тримається хвоя. Буду це робити пізніше. Бажано спочатку почистити рослини, а потім вже робити оприскування від хвороб та шкідників. Є хвойні, які я в цьому сезоні взагалі не обробляла і вони здорові.
Це скельний ялівець Skyrocket. Ну, він дуже високий, потужний. У мене чи препаратів не вистачає, чи часу на нього не вистачає. Ну, він без обробок нормально, але мені потрібно його підстригти, тому що він вже розвалюється. І саме взимку потрібно, щоб він входив більш компактним, або потрібно його зв'язувати. Зв'язувати складно, тому, напевно, все ж таки виділю час, щоб привести його до ладу і підстригти, тому що, ну, вже потрібно. Ось коли я його підстрижу, тоді оця обробка, можливо, і знадобиться, тому що зріз – це відкрита рана. Якщо буде сприятливі такі умови, тепла, волога погода, він може підчепити якусь хворобу, тому що будь-яка стрижка-обрізка – це стрес для рослини і одразу знижується їх імунітет. А бачите, не стригла, не обробляла, рослина давно зростає, вкоренилася, адаптувалася, і все з нею нормально. Ну, підстригти треба, треба. Ялівець козацький, нівакі, і в такому стані він буде уходити в зиму. Вже стригти не буду, стрижка була два місяці тому, навесні підкоригую. Мені зараз головне захистити його скелетне гілля та стовбур від хвороб та шкідників. Особливість козацького ялівцю, китайського в тому, що на стовбурі та гілочках якби відшелушується кора. І саме там можуть ховатися шкідники чи відкладати яйця та лічинки. І є зараз позеленіння деяких гілочок, тому що вже пішла волога погода, тут під парканом ялівець погано освітлюється сонечком і починається оцей зелений наліт. Щоб його прибрати та захистити від шкідників, я зроблю бакову суміш, біошок та препарат тридцять ді. Це буде висока концентрація, і для мене буде завдання зробити дуже обережне це оприскування, щоб не зачепити хвою. Тобто я буду обробляти тільки стовбур та гілля такою сумішю. Восени я робила контейнерну посадку на клумбу рододендронів. Ось такі вони мають вигляд. В нашому кліматі це напіввічно-зелені чи вічно-зелені рослини, в залежності, яка буде зима, наскільки буде суттєвий перепад температури. І поряд я поставила нандіну, взагалі вона в іншому місці знаходиться на ділянці. Ця рослина вже почала змінювати забарвлення листя і буде яскрава червона пляма.
Вона також вічно зелена чи напіввічно зелена. Ці рослини впродовж сезону ми також обробляємо, захищаємо, тому що можуть бути хвороби, саме хвороби. Наприклад, поряд зростають азалії і можуть бути якісь чорні цятки, почорніння, якісь плями на листях. Тому профілактичне оприскування я роблю особливо перед дощовою погодою. Зараз можна зробити профілактичне оприскування препарата міді. Самшит. Чи потрібен йому захист в листопаді? Може бути на листях плями, смужки, є назви цих хвороб, я, чесно скажу, не запам'ятовую. Але вважаю, що зараз, коли низька плюсова температура або температура плюс десять, плюс дванадцять і волога погода, йому захист потрібен. Тому що саме ці хвороби, з мого досвіду, вони зараз можуть і бути. Я зробила профілактичне оприскування препарат міді і захистила вже інсекта акарицидом. Зробила невисоку концентрацію, щоб не попалити листя, але щоб все ж таки ці препарати діяли і розчин довше тримався. В цьому сезоні була самшитова вогнівка на нашій ділянці, з'їла трохи там листя, але я своєчасно зробила оприскування, тому ураження дуже-дуже мізерне. Кущі здорові, більш-менш в гарному стані. Якщо у вас були шкідники в цьому сезоні, то обов'язково зробіть заключне таке оприскування від шкідників, тому що потрібно знищити ці яйця та личинки. Сьогодні сьоме листопада, але, бачите, є груші з зеленим листям. І тут натяку на листопад немає. І воно потужно тримається. Зелене, яскраве листя, є інжир, зелене листя. Хоча на іншій ділянці інжир вже майже повністю скинув листя. І це залежить ще і від розташування рослини на ділянці. Тут теплиця, паркан, вони між ними. І це затишне місце, яке освітлюється сонечком. Їм тут класно. На груші я бачу, деякі листочки є з плямочками чорними. Ну, якщо їх не так багато, то пообривала листочки та все, і контролюю. Та чекаю, коли вже буде справжній листопад, щоб окропити їх на зиму, законсервувати. Ось таким чином я дію. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!